Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Хочу вас познайомити з цим магнітофоном. Звісно, що він не новий як такий, але він новий для мене. Я його ще ні разу не включав, не вмикав. Ось як він до мене потрапив, це мій апарат. Я його взяв як під профілактику, під відновлення. Він мені дуже подобається. З усіх магнітофонів вищого класу, там, звісно, що ви знаєте, є Олімп нуль три, Електроніка нуль три і нуль чотири Електроніка, потім п'ятий Олімп. То ось цей нуль чотири, він, як не дивно, зустрічається рідше інших. Не знаю чому. Він із них самий простенький, в нього всього три голови, скрізний канал, немає реверсу, звісно, автореверсу. Він звичайний стерео, чотири доріжки, бобину він записує з двох сторін. От, ну, це така загальновідома інформація. В нього є цікава історія. Ну, для мене вона була цікава, колись я її вам розповім. Бо, ну, цікава вона тим, хто був її першим власником. Тобто я зараз другий. Перший власник купував його новим. Він сказав, що близько тридцяти років він простояв у нього десь у шафі. От. Продав він його зараз з особистих причин. От. Ну, а я придбав, тому що мені завжди було цікаво мати такий апарат у себе. Ось, давайте подивимося, що він фактично собою представляє, тобто який його стан. Тут ось трошки потертий підкатушечник, тримач катушки ось з такими прорізями. І він зараз, ви бачите, стоїть на відстані, тобто невеликий проміжок є. А ось ці направляючі співпадають. Тобто ми зараз можемо надягнути бобіну, катушку і зафіксувати. Але він так просто не повертається, бо цей маленький виріз, він, там є маленький фіксатор такий.